Добрий день, шановні друзі, третя партія, вирішальна. Це суперфінал в Вінниці. Адаптивний волейбол. МХП «Титани» Вінниця ближче до нас проти команди «Нескорені» Кривий Ріг. Один-один за партіями, вирішальна партія, тайбрейк, один нуль і Кривий Ріг на подачу. два нуль Кривий Ріг попереду. Приємно, що на матчі. Ну, дивіться, це завжди ем, важливо, коли перші особи спорту, зокрема, я бачу, що на матчі Наталія Токар, голова управління фізичної культури спорту департаменту відповідного Вінницької обласної військової адміністрації на матчі. Це просто, е, знаєте, людина в свій вихідний день приїхала, вона розуміє, що треба підтримати наших адаптивних волейболістів. Це дуже, це, це просто важливо, розумієте, просто важливо, це просто. І важливо, що президент, ось він, бачите, ось показує Володимир Романюк, президент Вінницької обласної федерації волейболу, теж на матч. Всі матчі спочатку турніру до кінця. Що там з рахунком? два два. Вінниця на подачу. три два, Вінниця попереду. Нагадаю, тайбрейк. Ну, тайбрейк, але до п'ятнадцяти все одно. І тайм-аут бере Кривий Ріг. Ось вінницька команда. Сергій Саранчук. Ну що, три два. На подачу Вінниця. три два. Вінниця на подачу. Да, ну, закинули цей м'яч. Бачите, там, да. Ну, у попередніх репортажах я сказав, що є, крім ампутантів, грають Ногами можна грати. Це, це м'яч у Вінниці. Ну, ось так. Ось так. п'ять три. Вінниця попереду. шість три. Це вирішальна партія. Дуже важливо. Відрив плюс три, але його треба підкріпляти чимось. Або, як кажуть на фронті, стабілізувати, по-перше. Пішла подача. сім три. Ні. Ні, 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 ні. чотири шість. Я помилився. Кривий Ріг на подачі. За рахунку чотири шість. Вирішальна третя партія. Є! сім чотири. Вінниця. Ось такий блок пройшов. Ветерани це, це е, дядька. Дідка, дядька. Дядька. Ну, я можу собі дозволити, мені шістдесят шість років, я такий самий. І... вісім три. Що, змінюватись майданчиком? Да. Міняй, змінюємося майданчиком. Хоча я б в адаптивному волейболі це б відмінив би. Ну, не просто людям переходити. Дивіться, команда Кривого Рогу. Дивіться, я кажу за ампутантів. Ну, якось... Ні, я нічого не хочу сказати. Допустили, допустили. Судді є. Але дивіться, наші хлопці... Ну, ні, все, мовчу, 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 бо я в цьому не розумію. Раз допустили, значить допустили. І забираю свої слова назад. Ну що, вісім три. Тайбрейк. На подачі Вінниця. вісім п'ять.
Торкання сітки дев'ятого номера дев'ять п'ять. Ось дивіться, Кривий Ріг набирає пункти шість дев'ять. Ну, е, гравець він трішки форми йде, але це не ліберо, да. Ми вже зрозуміли, це не ліберо. Атака Юрій Бабій. Два з половиною роки у полоні в Росії був. Ну, окремо ми поговоримо, ми покажемо, поговоримо і розкажемо, да. Колись. Ну що, Кривий Ріг не здається, бо це Кривий Ріг. сім десять. Кривий Ріг нападає. Отака оригінальна подача. Блок! Блок, ось вам волейбольний блок. Скільки? вісім десять. Ось блок спрацював. Ха-ха. Цікаво, да? Спілкуються хлопці між собою. На майданчику. Ну що, Артем? Єсть! одинадцять вісім. Ну, Артем, капітан команди. Майстер спорту, але з легкої атлетики. Ми з цим спілкувалися. Скільки, скільки там, вісімсот метрів на профільну дистанцію. У мене три тисячі було. Десь так трішечки споріднені. Ну що? дванадцять вісім тайм-аут бере. Але не може взяти тайм-аут. Дивіться. Забиває дев'ять два. Кривий Ріг нападає.
тринадцять дев'ять. Що там? Ні, віддали м'яч туди. Цікаво, цікаво, цікаво. Яке рішення було? Цікаво. тринадцять дев'ять. А що там було? Все, на користь Вінниці, тринадцять дев'ять. І подача Вінниці. Є подача. десять тринадцять. Непоганий цей хлопець з номером яким там п'ятим. Я так думаю. Що, подача? десять тринадцять, Кривий Ріг на подачі. Є прийом. п'ятнадцять десять. Матчбол! Матчбол, друзі! Чемпіонату. Ну він не чемпіонат, це фінал буде в Києві. Капітан команди. Артем, прізвище не запам'ятав. Це Вінниця перемагає! Вінниця перемагає! І мені приємно це констатувати. І приємно то, що я показав вам, друзі, цей адаптивний волейбол. І це важливо. Можливо, він не набере переглядів. Ну, а мені це по, по, по... Ну, мені це все рівно. Головне, що ми виграємо. І я показую це, як ми це робимо. А в нас ще один матч буде. Ну, дочекайтеся.